11 травня варто мати з собою парасолю. Не всюди, але в багатьох куточках країни можливі опади. Давайте разом подивимося, якою буде погода в неділю по всіх регіонах. На Київщині температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 5. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується мінлива хмарність з невеликими опадами до кінця дня. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься хмарним з можливістю незначних опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 3. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Переважатиме малохмарна погода без опадів. На Сумщині температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 4 градуси. Прогнозується суцільна хмарність з дощем. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 6. Небо буде затягнуте хмарами з інтенсивними дощовими опадами. У Донецькій області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 10 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі – плюс 11. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. День буде сонячним з незначною хмарністю. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви вітру до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У Миколаївській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з опадами. У Херсонській області температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується переважно хмарний день з невеликим дощем. У Запорізькій області температура вдень сягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 8 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливими опадами. У Криму температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно ясним.
На заході. У Львівській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується переважно ясний день, але можливі короткочасні дощі. В Івано-Франківській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 3. Спостерігатиметься хмарність з дощовими опадами. До речі, друзі, якщо вам подобаються наші прогнози, не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Це дуже допомагає розвивати канал, і ми щодня стараємось для вас. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде вкрите хмарами з ймовірністю опадів. У Чернівецькій області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 3. Спостерігатиметься похмура погода з дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 3. Небо затягне хмарами з короткочасними опадами. У Волинській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня з можливістю легкого дощу. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 4. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з дощем. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Хмарність буде суцільною з ймовірністю опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 4. Очікується похмура погода з невеликим дощем. У Черкаській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 6. Прогнозується суцільна хмарність з опадами. У Дніпропетровській області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 7. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Вінницькій області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами з опадами. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Така дощова погода на нас очікує 11 травня. Бажаємо вам гарного дня, тепла в серці та затишку вдома. До зустрічі!